Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Це якісь неповторні такі відчуття. Зараз ранок. Дуже-дуже такий ранок. Сьома година ранку, неділя. І я вийшла, є ранкова прохолода. На вулиці майже немає людей, тільки інколи проїжджають машини. І така тиша, немає суєти. Так спокійно. Це неймовірно. Обожнюю такі моменти. Якщо бути відвертим зранку, ну, так не хотілося. Шукала якісь приводи залишитися вдома і ще щось. А зараз вийшла, і я не жалкую. Тому що ранок є ранок у спекотний день. Так от. Я чудово розумію, що після десятої буде вже настільки спекотно, що знов з хати ти не вийдеш. Да, завжди у нас є вибір, як і що зробити, як вчинити в цьому житті. Завжди є вибір. Тільки чути двірників. Щось там копошаться, щось збирають. І ранкова прохолода, вона може бути, її не можна передати вдень, такого вже не буде. І тільки зранку так співають пташки. Я зайшла на базар, хочу там подивитися якусь фрукту. Проходжу тут, де одяг у нас, і жіночка каже, беріть халати. У нас Туреччина, Узбекистан та Україна. Думаю, о, три країни у нас домашні халати.
Зайшла на базар, хочу взяти яйця, у нас по двадцять шість гривень. Знаєте, на сніданок так підсмажити та з помідоркою. Обожнюю наших людей, взяла десяток яєць, там написано Полтава двадцять шість гривень. Я їй кажу, Полтава двадцять шість гривень. Вона каже, та то Петриковка, яку, каже, наклейку <laughs> знайшла, таку поставила, але це Петриковка. Кажу, ну, добре, головне, що свіженьке. Вона, та свіженьке, не хвилюйтесь. Дивлюсь, у нас перчик по шістдесят гривень, думаю, може взяти нафарширувати. Але я була в м'ясному павільйоні, то немає м'яса такого, як мені сподобається. Щось туди-сюди і вже, ну, трішки жарко. То я хочу зайти в Єву, може там працюють кондиціонери, та подивлюсь, може мені щось потрібно буде. Продукт Україна, вісімнадцять гривень, губки, суперпіна, один, два, три, п'ять штук. О, візьму, мені таке завжди в хазяйстві знадобиться. Дівчат, продукт Україна. І засоби для прання зараз ідуть теж зі знижкою, може кому треба буде. Літо, коли є електрика, у нас пральна машинка завжди працює. В Єві дуже багато людей, не дуже зручно так познімати, походити. І є акції на шампуні. А люди теж так заходять, оце як і я, щоб охолодитися трішки. Намагаюся розібратися, це треба сканувати. Купую український продукт. Думаю, що тут український, тут же воно висить, дивлюся, це, ну, це польський бренд. <laughs> Це треба відсканувати. Добре, що є такі пропозиції, нагадування в магазинах. Єва таке робить. Не дуже зручно знімати, хочу показати, я взяла пінку сто шістдесят дев'ять гривень, це український виробник. І сиворотка сто дев'яносто дев'ять гривень. От, є ще тоніки, крема, маски. Це український виробник. Ось дівчата взяла, і мені кажуть, що якщо зараз купуєш на триста гривень, ну, будь-який український виробник, неважливо, сто п'ятдесят гривень бонусів повертаються, і можна завтра прийти і будь-що, там, де є отака позначка, вже купити, ну, тобто повер-, тобі повернуть сто п'ятдесят гривень.
Я взяла е, сиворотка для обличчя від токсинів, тому що і зранку, і ввечері можна. А тут ще є з вітаміном С і гіалуронка, то тільки на ніч там написано. І пінка для вмивання. І поки я не забула, мені на касі нагадали, бо я забула стосовно Єви. Якщо купуєш на триста гривень те, що я вам показувала, наступного дня сто п'ятдесят гривень повертається. І ця акція діє до тридцять першого липня. О, до кінця цього місяця. Тому, дівчата, кому цікаво, будь ласка, зверніть увагу. Це так завжди буває, коли ти йдеш, нічого не плануєш купувати, в тебе мета лише тільки пройтись, але ти виходиш і думаєш, ну куди ти підеш? І ти йдеш на базар. Потім, ні, я тільки яйця на базарі купила, мої дорогенькі. А зараз невеличкий відпочинок. Ой, як тут добре, як тут затишно. І поки сижу, думаю, цікаво, а що вони мають на увазі? Ну, це ми з вами будемо все, як то кажуть, тестувати, разом дивитися, але я таких написів ще не бачила. Суперпіна. Тобто це якісь вони управдом якийсь робить. Ой, хай Бог милує, щось радянщиною такою управдом. А може і ні. Боже, у мене зараз така реакція, дівчата. Якщо воно щось таке щось нагадує, в мене <laughs> якісь там колючки <laughs> потім. Ні, треба з цим щось робити. Ні, так не треба. Управдом так нехай... А, ось написано п'ять штук. А я стояла в магазині в Єві, рахувала. Ой. Ні, чесно. На вулиці не так воно спекотно, як я вже собі оце накрутила. Але знаєте, чому інколи так буває? Це моя вже життєва філософія пішла, дівчата. А ви мене зупиняєте інколи, бо мене може заносити. Я більше очікувала свіжості, ніж є. Але якщо порівнювати з тими днями, що були, то сьогодні краще. Але я очікувала більше, розумієте?
Коротше, пінку я вам показувала, сиворотку для обличчя я вам в магазині показувала. Там із трьох, яка є в наявності, тільки ота біла проти токсин, що можна і зранку, і з вечора. А вітамін С окрема сиворотка, це дійсно на ніч, і гіалуронка там теж зазначено, що тільки на ніч. Ось так. Ой, яку б таку б, дівчата, сиворотку купити, щоб від тих токсинів, що заважають нам жити. Ох. Я б з задоволенням купила за всі гроші світу. Але нічого, з нами є віра, є надія. Ой, і все буде добре. Обов'язково. Буду йти вже додому. Ні, ще трохи, ще трохи, тому що м, сьогодні неділя, і у нас з сьомої години ранку до п'ятнадцятої е, відключень зовсім не буде. Ну, це, мабуть, по всій Україні таке писали. От. А я ж все ж поспішаю, щоб монтувати відео, а потім думаю, ні, інколи потрібно зупинитися, а ще є час монтувати відео. І вирішила трішки посидіти тут, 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 тут так класно. Ні, не спекотно. Я, я намагалася очікувати більшого, а треба дякувати за те, що є. Люди теж в тіньочок приходять. Ні, тут добре. А до речі, я пригадала в Єві, коли я була, там засоби для прання. Я завжди користуюсь гелями, я вам показувала, щоб це була рідина. Сухі я не купую там порошки. Ну, не знаю чомусь так, чомусь мені ось так і все. Яка б не була ситуація, завжди тримай рівно спину. Я забуваю, але зараз я зробила так. І бачила капсули. От капсули, дівчата, мені зовсім ніяк не заходять, тому що я купувала... Ой, я куп... <laughs> Тобто ззаді сіла, я злякалася. Так... Бачите, реакція на те, що не очікуєш. І я капсули купувала різних виробників, і дорожче, і дешевше, і в супермаркетах, і в Євах, і в Просторі, і замовляла там на Розетці, в інших інтернет-магазинах. Тобто і результат був однаковий. Капсула не розчиняється, і потім я її вибираю, там, наприклад, з рушника або з одягу, який я прала. І, Не зайшли мені капсули будь-якого виробника, будь-де я купувала. От не знаю. Ну, так склалась доля, що ти поробиш. Так, все, беру торбу. Треба йти додому, бо вже на півдесятої, а у мене є такі правила, до десятої потрібно повернутися додому, щоб не так спеку переносити. Тому бережіть себе, мої дорогенькі, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.